Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про найвдаліші свої парфумерні знайомства, про відливанти, які стали флаконами, про відливанти, які я повторювала, бо в мене є сумніви, хочу я цей аромат придбати в свою колекцію чи ні. Ну і є відливанти, які я купила більший об'єм, поносила і не залучила в свою колекцію. Отже, почнемо з першого аромату. Я буду йти, як завжди, мені так зручно, в хронологічній послідовності. І от коли я почала свої, десь це був з грудня 23-го року, я почала купувати на кремчику відливанти, знайомитись з ароматами. Десь я почула в когось про аромат від Atelier Cologne Silver Iris. Він мені дуже сподобався. У мене був такий відливантик 3 мл. Я тоді їздила в невелике відрядження в Херсон і взяла цей аромат, і він так класно на мені сидів під волоссям. Він якось мене так підтримував, <laughs> не зігрівав, але якби надавав мені гарний настрій, підтримував мене. Отже, і потім я почала шукати його в флаконі і купила його, звичайно. Купила його собі. Він коштував не так багато, здається, 1600. Дуже мені подобається. Про що цей аромат? Silver Iris, ну ясно, що це про квітку ірису. І ця квітка іриса, вона така, скажімо, пудрово-помадна, ну більше, напевно, помадна. Дуже мені сподобався цей аромат, я в захваті від нього. Ну, єдине, що він може приїдатись, я не ношу його довше 2 днів, але я хочу сказати, з всіх ароматів декоративної косметики, цей аромат мені подобається найбільше. От коли імітують аромати там пудри, помади, косметички, це от мій фаворит. Це для мене ідеальний такий пудрово-помадний. Я пробувала багато чого, і Путан де Пелас, і ще купу-купу всього, помадну троянду Фредеріка Маля. Забула назву аромата, вибачте. Отже, цей аромат закрив для мене таку нішу ароматів косметики, косметичних ароматів, аромату доглянутої жінки, косметики. Дуже задоволена цією покупкою. Хотіла його задублити, але за такою ціною я не можу знайти ще один флакон. Ще теж в когось я почула про цей аромат, що він пахне лимонним тартом. Це аромат від Dolce & Gabbana Devotion. З ним мене більш складні стосунки, він мені сподобався. Ну, він досить тихий був, але я списала це на те, що це відливант, а відливанти буває, що вони бувають досить тихі.
І в мене був відливантик, я його поносила, мені дуже подобалась база цього аромату, от коли яким він лишається на волосі, яким він лишається на одязі. І, ну, я подумала, подумала, і думаю, я давно нічого не купувала, і купила собі цей аромат. Після того в мене були з ним складні відносини. Він для мене, ну, не дуже інтенсивний. Я декілька разів поривалась його подарувати, продати, але все ж таки, я не знаю, можливо, він відстоявся, все ж таки я вирішила, що, ну, гарний аромат, і зараз, ну, мені дуже важко догодити, мені особисто дуже важко догодити собі з якимись солодкими ароматами. У мене їх залишились одиниці солодких ароматів. Це, напевне, ваніль Франко Букле, яка теж мене не задовольняє своєю стійкістю, не задовольняє мене своїм шлейфом. От, і оцей аромат. А що в мене ще є солоденького? Ніна Річі, Річі, Річі для мене занадто інтенсивний тепер чомусь він мені кислить, він мене піддушує. Я навіть половину своїх флаконів, більшу половину своїх флаконів я продала. Я лишила самий перший флакончик з Duty Free, залишок флаконі, і ще один флакончик лишила. І то я його один день вдягну, в день, коли я буду мити голову. <laughs> Ну, хоча я мию через день, це не так важко. І, ну, мало солодких ароматів, які б мені подобались. Мій улюблений аромат солодкий – це La Danza del Libellum від Nobili. От він, напевно, для мене ідеальний. Ну, якби в мене була можливість така чисто поміняти цей флакон на Danza del Libellum. Але, ви знаєте, треба, напевно, не зациклюватись на одному, треба хоча б, щоб з однієї такої галузі, з однієї теми в тебе було два аромати, щоб їх чередувати. Так от, три моїх солодких аромати – це La Danza del Libellum, Devotion і Ваніль Франка Букле. Все. Ну, і Ніна Річі. Але я її вже якось так не рахую. Так от, про що цей аромат? Цей аромат дійсно про зацукрований лимон, лимонний пиріг і дуже-дуже гарну ваніль в базі. Ні, гарний аромат, я не буду його нікуди дівати, нехай буде. Нехай буде. І ще його велике достоинство, якщо ви в якихось <laughs> колективах працюєте, він сидить близько до шкіри. Він дає мало шлейфа, він досить такий, знаєте, як кокон. Він сидить близько до шкіри. Так, деколи мені робили на нього компліменти, там я їздила в іншу лікарню, мені робили компліменти. От, але, в принципі, він такий досить тихий. Так, ідемо з вами далі.
Ще один відливант, який став флаконом, але тут більш тривале, ну, не те, що тривале, більш складне знайомство. Це Givenchy L'interdit. І як це було? Мене спочатку познайомили з Burning Neroli, а от тоді мені якось мені подобались тоді Neroli, мені було цікаво ця нота, я її шукала всюди. От, але потім я згадала, що в моєї подруги є цей аромат, і я спитала, який конкретно в неї, адже їх є 3 чи навіть 4. L'Interdit класичний, Burning Neroli, Rouge Absolute, і ще є якийсь Rouge Ultime, і ще якийсь руж. Отже, вона сказала, що в неї класичний. Я хочу сказати, що, ну, Burning Neroli класний, але L'Interdit класичний, він якийсь більш пудровий за рахунок ветиверу, більш виноградний, а там більше квітів все-таки. Ну, і для мене цей аромат пахне туберозою, молочною туберозою. Хоча тубероза там не заявлена. Дуже мені подобається цей аромат, я от полюбила його, він яскравий, в нього яскравий старт, люди порівнюють, хто від мене його чує, з якоюсь газованою водою солодкою, дехто з виноградним соком. Але мені подобається, знову ж таки, як цей аромат всідається. І ще мені подобається, що в спеку я чую дуже гарну цю молочну туберозу в ньому. Отже, L'Interdit. До речі, аромати з туберозою. Для мене він все-таки квітковий, такий фруктово-квітковий. З туберозою у мене лишилось теж не так багато ароматів, напевно, тільки Michael Kors, Michael Kors, але це для мене зимовий аромат, він гарно розкривається взимку. І, до речі, Michael Kors вже знятий. Що в мене ще було? У мене ще був, забула фірму, фіолетова така <laughs> вилетіла з голови. Там теж була класна тубероза, але вона була занадто, занадто. Фраганар, не фраганар, Малінар, да. Малінар, назву зараз не згадаю, але от там теж була тубероза, але це було too much тубероза. І ще в мене був <laughs> Наркотик V. Наркотик V, але теж, якщо вибирати між Michael Kors і Narcotic V, я лишила собі Michael Kors. Ідемо з вами далі. І четвертий аромат, який став флаконом, але це аромат не мій, а мого коханого. Я знайомилась тоді з Essential Parfum. Я купила 4 аромати. Це був Bois Imperial, який всі хвалили. Це був Divine Vanilla, Rose Magnetic і ще якийсь один аромат, не можу згадати назву. А крайнім я купила Fig, ще його тільки тестую. Отже, в мене був цей пробничок, я його нанесла на руку Bois Imperial. І в той день я робила нігті, і в мене таке було дивне відчуття. Він мені пахнув оцим праймером, <laughs> базою, топом і так далі, і так далі. Я віддала цей пробничок Юрі. От, і йому він сподобався. Потім я взяла йому відливантик 15 мл, він на ньому дуже класно сидить, дуже стійкий аромат. Да, про що я не сказала, що аромат дійсно дуже стійкий. Там пшик, одного пшика достатньо, один цей пшик на руці в мене сидів, ну, годин 8. І дійсно дуже, дуже гарна в нього стійкість, особливо на одежі. Я коли проходжу повз вішалку, я чую від його речей, я чую цей аромат, ну і взагалі, ну, він на нього дуже класно сів. Я би такий аромат не носила, мені би було, <laughs> як це сказати, ну, не сумно, нудно, скучно. Мені би було скучно, а взагалі аромат дуже гарний. Дуже гарний, дуже інтелігентний, незвичайний. Що там є в піраміді акігалавуд, якісь деревні ноти і так далі, і так далі. Важко мені його описувати. Він більш такий деревний, з якоюсь легкою хімозінкою. Але цікавий аромат, і от стійкість дуже класна. І дуже він незвичайний. Але він мені трошки такий, з якимось таким уклоном в ретро. От, ну, йому подобається, тому я взяла цей флакончик на день народження. Ну, в мене рука не тянеться, бо я його <laughs> чую кожен день, цей аромат, я хочу носити щось інше. От, а в цілому аромат дуже достойний. Так, ідемо з вами далі. Далі в мене підуть аромати, з якими, ну, мені два аромата, які я не наважилась таки купити. Ну, я ще буду думати. Можливо, я ще подумаю. Значить, перший аромат – це аромат від Nishane Нішан. Вибачте, від Nishane Nashe. І класний аромат, але от якось мені чогось не вистачає. Мені не вистачає стійкості. Мені не вистачає стійкості, мені не вистачає шлейфовості. Я вважаю, що вже за такі гроші він би мав бути більш стійкий і шлейфовий. А взагалі аромат дуже класний. Хоча до мене тоді приїжджала в гості моя мама, і їй він не сподобався. Вона сказала, що він якийсь дуже східний, в такому дусі. От, ну, їй не сподобався. От. Мені він подобається, він гарний, пудровий, з такою ноткою дитячої присипки. Ну, він цікавий, але от мене оцей момент дуже бентежить, що мені не вистачає стійкості і шлейфовості. І я хочу ще раз сказати, що за таку вартість мені би хотілося більше. Більше стійкості, більше шлейфовості. Ну, він тримається на мені 2-3 години. І до побачення. А взагалі аромат класний. Мені подобається, ну реально мені подобається. Я люблю такі аромати. От якщо Silver Iris він більш помадний, то цей чиста отака пудра-пудрова, скажімо так. Ну, я ще буду думати, не знаю. Я буду думати, поки не знаю, що мені з ним робити. Тут в мене ще трошки є. Ну, цей відливант 15 мл, на нього настільки погана стійкість, що я, напевно, за 2 чи 3 рази зносила оцей весь флакон і весь час його поновлювала. Ну, бо якщо я вже чимось користуюся,
Я хочу від себе його чути. А тут такої ситуації, тут і інша історія. Мене це дуже засмучувало. Так от, буду ще думати. І другий аромат, над яким я ще досі думаю, у мене був пробничок, знову ж таки, Nishane Nashe. У мене був пробничок, я взяла відливант 15 мл. І тут знову така ситуація. У мене був пробничок. І я взяла собі відливант в 5 мл. Ну, він класний, да, я його зносила, тут ні каплі нема. Можливо, я ще візьму відливант. Чи вже наважусь купити флакон. Та, я не сказала назву, це Zarkoparfum Purple Molecule. Це такі, для мене це такі гарні порічки. Ну, там заявлені якісь польові квіти, ще купа всього. Але для мене оце порічки. Такі червоні порічки з кущика. Класний аромат, він такий іскристий, яскравий, свіжий, радісний. Але теж, ну, дуже нестійкий. Ну, година-дві від сили. Ну, просто, мене це дуже засмучує, от мені не хочеться. Ну, для мене це тут трошки от <laughs> неконгруентно його вартість цього аромата з його стійкістю, і я от чомусь не можу собі дозволити його купити, коли він отак от, ну, немає от цієї конгруентності між вартістю і якістю аромата. Так, і ще в нас лишається три аромати. Ну, оці аромати я, імовірніше за все, не куплю. Теж, в мене десь я щось купувала, здається, такі Serge Lutens La Vache de Feu я купувала, і мені дали пробничок Parole d'eau. Мені він сподобався, такий цікавий, досить простий, свіжий аромат. Я взяла відливантик 5 мл, і я його віддала.
Віддала його коханому, <laughs> він його теж носив. Ну, от він зразу сказав, що цей аромат в порівнянні з Bois Imperial не стійкий. Не стійкий, хоча він прикольний, там цитруси, евкаліпт, дуже він такий свіженький, але знову ж таки, ну, стійкість ніяка. Стійкість дуже погана, аромат не дешевий, і я вважаю це неправильно. Такий бежевий флакончик Сержа Лютанса новенький. Тут однозначно ні. Тут однозначно ніхто його не буде купувати. Це виключено. Так, ще один аромат. Aqua Allegoria Nerolia Vetiver Forte. Перший мені пробничок достався від моєї підписниці, від подруги моєї подруги, від Олесі. І я взяла собі ще один відливантик затестити. Аромат мені подобається. Він цікавий, тут така зелень стартує. Зелень, квіти, ну, досить такий він різкий старт, але класний. Але знову ж таки, стійкість. Стійкість, ну, до речі, на Aqua Allegoria всі жаліються на стійкість, хоча я би сказала, що Херба Фрешка має дуже гарну стійкість. Я теж взяла собі відливантик, віддала його Олі, бо в мене від нього свербить у горлі, я не змогла його носити. От, знову ж таки, мені не підійшла стійкість. А зараз така зелень пішла, фантастична зелень. Але знову ж таки, ну, мене не влаштовує стійкість цього аромата. Так, і ще один відливантик. Теж мені його підкинули. <laughs> Я замовляла якісь відливанти, і, видно, продавчиня, яка мені продавала його, вона за характером моїх покупок, певне, здогадувалася, що мені би подобався ветивер. Це аромат від Montale Red Vetiver. І так як я раніше була фанаткою ветивера, я би побігла його купувати. Але зараз я вже трішки охолола до цієї ноти. І я скажу чесно, я хотіла познайомити свого коханого з різними ароматами. <laughs> Я взяла йому купу різних пробників. Коли він був у відрядженні, відправила йому. І, ну, цей аромат йому сподобався, він оцінив стійкість Монталь і стійкість, інтенсивність звучання. Але, ви знаєте, якби купувала, да, класний ветивер, дуже гарний. Якби я купувала цей аромат, ну, я б не купувала його собі, я би подарувала коханому, а сама би вже вдихала з нього. Ну, сама б я не носила, я трошки це переросла. Ветивер, ні, мені подобається, але так, щоб носити, ні, я би не носила. І ще один, у мене зараз його немає, бо я його подарувала. У мене був відливантик, який я дублила, це Map of the Heart Purple Heart.
У мене був 2 мл, потім я взяла ще 10 чи 15, я вже не пам'ятаю, і віддала своїй колезі Олесі, бо, ну, щось мені там заважало. Щось мені там заважало, і вони мені були дуже, трошки, ну дуже, трошки були мені схожі з Silver Iris. Цей більш такий, правда, там лакричник, чорнила, якась чорної смородини там, по-моєму, не було, але вони мені в цілому були схожі, і я вирішила, що Silver Iris підходить мені більше, тому лишила його. От. А цей відливантик я подарувала. Там класний відливантик такий, я не пам'ятаю, 10 чи 15 мл, ну такий немаленький. От. І це був ще один такий мій відливант, який я повторювала, щоб переконатися. І я, до речі, вам розповідала вже не раз, що з Map of the Heart набагато вигідніше було декілька людей на кремчику, де було набагато вигідніше замовити в них відливанти, чим купувати собі флакон. Ну, одна справа, якщо ви хочете оцей флакон в формі сердечка, це одна справа, якщо ви хочете сам аромат, то там було, ну, на порядок вигідніше, я от зараз не згадаю, ну там, здається, було 10 мл коштувало 300 гривень приблизно, а флакон коштував 1800 30 мл. Тобто різниця суттєва. Тобто 30 мл відливантів ви можете купити там за 900 гривень, ну, нехай з флаконом, з пересилкою це буде 1000, а флакон оригінальний 1800. Ну, тобто 30 мл, я говорю про 30 мл, 1000 і 1800 флаконів, тобто різниця суттєва. Але, ну, це той випадок, коли я купила відливант, і він мене якби утримав від покупки флакону, чому я дуже задоволена. Я навіть той відливант не доношувала, я якби подумала, кому він може сподобатись. Це були мої такі самі найцікавіші надбання, найцікавіші парфумерні знайомства. Я буду продовжувати ще знайомитись. В цьому мені дуже допомагає моя подруга Олічка. Вона мені на день народження подарувала такий чудовий, чудовий, чудовий такий travel-сет для знайомства. Я буду з ним знайомитись, Аткінсон. В серпні я не могла ні з чим знайомитись, бо в мене алергія на амброзію вже третій тиждень, і перший тиждень я взагалі ароматів не чула, це було нереально. Другий тиждень і третій мені було просто погано. <laughs> От, я сподіваюся, зараз вона вже перецвіте і буде краще. Я дякую вам за увагу. Пишіть, з якими ароматами мені варто познайомитись. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавого. Дякую вам, до нових зустрічей!